Слава Ісусу Христу! Завтра перша п'ятниця. Ми з вами жертвуємо святе причастя, щоби надолужити Господу Богу і перепросити Його за всі ті провини, які ми і цілий світ завдає Пресвятому Серцю Христовому. І для того, щоб надолужити, роздумаємо, що ж нам робити у цій ситуації, в якій ми опинилися за Божим провидінням і Його допустом. Тому що багато людей сьогодні переживають про війну і як воно станеться. Дорогі сестри і браття, апостол Павло сказав одного разу дуже важливі для нас слова. Він сказав, що не буде нічим хвалитися, лишень буде хвалитися своїми немочами. Сказав, тому що коли я немічний, тому я сильний. Ми коротко роздумуємо про ці немочі, тому що якраз зрозуміти немічність людської природи для нас сьогодні найважливіше завдання. Бо багато людей, коли зустрічаються із неміччю, то їх охоплює ненависть, охоплює бажання щось обов'язково відразу зробити і виправити. І вони помножують проблеми і терпіння оцими своїми непогамовними бажаннями. Коли роздумуємо про немочі людської природи, то немочі не треба плутати із гріхами чи, наприклад, впаданням у спокуси. Бо деколи людина може сказати, що я немічний, тому згрішив, отакі людські немочі. Але це натягування і церковної науки, і слів Святого Писання. Тому що ми покликані проти гріха, особливо проти важкого гріха, рішуче боротися. І то до тієї міри, що каже Христос, навіть калікою стати, а щоби не згрішити. Він каже, вирви око, відітни руку, відітни ногу. Краще тобі однооким, одноруким, одноногим увійти в Царство Небесне, аніж усіма руками, очима і ногами бути вкинутим у вогонь пекельний. Але подивімося тепер інша справа. Наприклад, якщо людина кудись поспішає, а в місті Багато автомобілів, і вони стоять в заторах. І ми не можемо проїхати, і пішки не встигаємо. І ми немічні розсунути ці всі перепони, щоб встигнути туди, куди поспішаємо. А люди це не розуміють. Вони нервують, вони лихословлять, вони нарікають на інших, які на тій самій дорозі і так само стоять. А це треба розуміти, що ми немічні. Або, наприклад, навіть у домашніх умовах. Дружина чоловікові, чи чоловік своїй дружині, чи батьки дітям щось пояснюють. А слухач не розуміє. А може він і не хоче зрозуміти, може він не здатний зрозуміти, а може неуважний, але ти немічний чи немічна. Зараз увійти зі своїм розумом у його голову і все там поміняти, щоби він зрозумів те, що ми хочемо сказати. І коли людина розуміє свою неміч, обмеження своєї природи, вона тоді розуміє і закономірності нашого життя. І те, що якщо ми щось не можемо, то значить Бог це все одно тримає в своїх руках. І тому, каже, тоді людина заспокоюється і в людському серці починає діяти Божа благодать. Бо не тоді, коли людина верещить, коли людина гнівається, коли людина у відчаї, тоді Бог її вислуховує. Згадаймо один випадок, коли жінка кричала за Ісусом Христом: «Господи, зглянься наді мною, біс тяжко мучить мою доньку». Ісус до неї не озвався і словом, аж поки вона не прийшла і не заспокоїлася. І тоді отримала багато чого. Бо поки людина кричить і у відчаї, то Божа ласка для неї недоступна. Сьогодні багато людей, наприклад, переживають, що буде далі в Україні і як буде з цією війною. І вишуковують інформації, дивляться на телевізор і все інше, і дуже сильно турбуються. Але, дорогі сестри і браття, від цієї турботи насправді покращення ні на фронті, ні в Україні не настає. Бо ми сьогодні тут немічні. Прийти на фронт і зробити все так, щоб було гаразд для нас і для України. І тільки тоді, коли людина заспокоїться, починає діяти в її серці Божа ласка. І тоді ми звертаємося до молитви, бо те, що не можемо ми, то може Бог і наші військові. Ось що нам треба. Нам треба оцієї впевненості і любові, щоб молитися за них і віддати всі ці обставини в руки Божі. І ось сьогодні, напередодні першої п'ятниці, коли ми будемо служити святу годину, ми з вами звертаємося в глибину нашого серця. Боже, дай, щоб ми зрозуміли свої немочі, щоб серце відкрили для Божої ласки, щоб більше не ми, а Бог діяв у нас. І ми нічим не будемо хвалитися лишень своїми немочами, бо знаємо, що коли ми немічні, тоді сильні. Розуміємо свою неміч і обмеженість, тоді сильні, бо Божа благодать діє у нас. Слава Ісусу Христу!